Проста і дуже ефективна практика. Її мало хто робить, тому що мало хто про неї знає. За роки монашества я помітив її в арсеналі тільки в найсильніших. Мені знадобилося 4 роки регулярної практики, щоб дійти до тих усвідомлень, якими я з вами поділюся. Розкрию ефекти і перейду до техніки. Тому дивіться відео до кінця, щоб не пропустити. Перший головний ефект – це сповільнює наше дихання. В медитації важливе спокійне дихання. Якщо ми взяли контроль над нашим диханням, ми взяли контроль над нашим розумом. Контроль над розумом дає неймовірно велику медитацію. Чим спокійніше, глибше дихання, тим краще. Це є фішка медитації. Ефект другий. Сповільнює наше серцебиття. Пульс стає менший. Відповідно, весь організм стає спокійніший. Чим хороший снайпер відрізняється від найкращого? Хороший стріляє на затримці дихання. Найкраще ж в перервах між серцебиттям, щоб нічого не відволікало від точного пострілу. Так само от людина, яка медитує, вона сидить, сконцентрувалася, націлила свою свідомість в одну точку і вистрілила. І отримала це блаженство від практики медитації. А медитація дає це блаженство, але до нього треба дістатися. Ефект – це концентрація. Стає набагато краща концентрація. Це то, що якби і робить медитацію хорошою, і, в принципі, життя, тому що ця практика, про яку я розповім, вона не тільки для медитації. Якщо у вас якісь важливі переговори, вам потрібно зробити якусь справу, від якої залежить ваше життя, ви робите цю практику, стаєте сконцентровані, дихання спокійніше, серцебиття повільніше, і ви можете виконувати складні задачі. От згадайте, от коли ви нитку запихали в вушко голки, вам потрібна повна концентрація і спокій розуму. Ви націлились і ви попали. Для складних задач, а медитація саме є такою складною задачею, тому що з одного боку ти розслаблений, а з іншого боку ти сконцентрований, сфокусований і виконуєш складну роботу. І ця складна робота приводить до блаженства. Які ж додаткові ефекти? Перший додатковий ефект – це покращення сну. Як я почав практикувати, мій сон став набагато легший. Сон буде глибший, спокійніший, менше кошмарів. Взагалі ти прокидаєшся і повний сил. Покращення травлення. Через те, що ми стали спокійніші, сконцентрованіші, є усвідомлене споживання їжі. Ми не переїдаємо, ми не їмо всяку фігню, а ми тут і зараз. Ми насолоджуємося цією їжею і отримуємо набагато більше задоволення. І третій ефект – це охолодження тіла, охолодження розуму, тому що практика зв'язана з водою, з холодною водою.
Яка ж техніка? Ми миємо руки від ліктя до руки. Холодною ми використовуємо холодну воду, наскільки це можливо. Одну руку від ліктя до кінця руки, другу руку ми миємо від ліктя до кінця руки. Далі переходимо до ніг. Одну ногу від коліна до стопи, другу ногу від коліна до стопи. Тобто ми помили руки, помили ноги холодною водою. Далі ми набираємо холодну воду собі в рот. Ця холодна вода буде охолоджувати нашу голову зсередини. І, увага, відкриті очі мінімум 12 разів ми плескаємо холодною водою. Ви нахиляєтеся таким чином, плескаєте свої відкриті очі мінімум 12 разів холодною водою. Продовжуємо практику. Далі ми миємо нашу шию і миємо вуха. В принципі, все обличчя ми помили. Все, практика завершена. Максимально все просто, ніяких складнощів, але ефект неймовірний. Є такий ефект пірнальника. Так от, всіх тварин, всіх людей, коли ми погружаємося в воду, ми стрибаємо в воду, стрибнули, розум усвідомлює, що ми під водою. Відповідно, треба робити якусь активацію нашого організму, щоб не втонути. Ми стаємо зразу бодрі, а з іншого боку, ми сповільнюємо серцебиття, сповільнюємо дихання, щоб кисню хватило надовше. Тобто організм, він боїться, що він тоне, відповідно, йому треба зберегти кисень, зберегти енергії і прокинутися. Це одна з тих практик, яка найбільш недооцінена, що її мало хто робить, тому що що тут такого, пішов, помився, якби так. А от мусульман перед тим, як здійснити намаз, в храмі навіть є спеціальні місця для цієї практики. Вони приходять, там миються, в них там складніше, там 3 рази одну руку помив, 3 рази іншу руку, там ногу, вуха, очі, голову, в них там якби ціла процедура, теж цікаво подивитися. І потім тільки вони допускаються до намазу. В йогів також. Чистота – це вершина. У мене в тренінгу був брат, тренінгу на монаха, і він постійно робив цю практику. Він робив цю практику перед їжею, перед сном, перед медитацією, перед тим, як піти вчитися, перед якоюсь зустрічю. Він постійно її робив. Але він дуже сильний брат. Я от на нього рівняюся по практиці, наскільки він високо в медитації, самадхі в нього були, всі стани. Я дивлюсь, що от це секрет. Якщо я бачу цю практику в когось, бачу, що це сильний практик. Ця людина піде далеко в духовності. Тому, друзі, просто практикуємо максимально просто перед їжею, перед сном, перед медитацією. Ну і, в принципі, якщо нам потрібно охолодитися, тому що літо це дуже актуально, це кров, тобто ми охолодили якусь певну ділянку нашого тіла, і кров потім з цієї охолодженої ділянки йде в наші органи, йде в наш розум і охолоджує нашу систему повністю. І ми отримуємо концентрацію, І задоволення від життя, і медитації. Друзі, бажаю гарного дня, хорошої практики. Намаскар.